Я ще сказав, що якості гри ми сьогодні не побачили, ну, принаймні я не побачив. І це дуже не хочеться про це казати, до цього повертатися. Ми маємо на прес-конференціях розмовляти суто про якість гри. Але поки в нас будуть такої якості поля, ми будемо про це говорити. Буде у нас жити термін весняний футбол, і все це не сприяє розвитку. І думаю, що потрібно якраз клубам думати про те, що розвивати інфраструктуру, а потім там ті команди, які виходять з першої ліги, мають ставити на меті розвивати інфраструктуру, а потім вже спортивний результат. І так само і команди, які вже дуже багато часу існують у прем'єр-лігі, маємо підтягувати все це, і тоді ми будемо знову ж таки розвиватися, розвивати якість гри, розвивати молодих гравців. Так.
Будь ласка, ваші запитання.
А рання заміна в першому таймі була пов'язана з мікроушкодженням?
Так, Олег Очеретько позавчора отримав пошкодження. Ми вагалися, чи брати його взагалі, чи ставити в стартовий склад, але бачите, що велика кількість гравців стартового складу сьогодні пропускали гру, і ми хотіли за рахунок Олега якось зробити, можна сказати, баланс в тому, що баланс стартового складу, можна так сказати, баланс за рахунок його дії, за рахунок нього, можна так сказати, бо така незвична ситуація, коли така велика група гравців, які грали в основному складі, вони мали пропускати цю гру.
Будь ласка, ще запитання.
Как ви взагалі по поводу суддівства?
На рахунок суддівства, ну, я вважаю, мені здається, що наш футбол буде розвиватися, коли буде набагато менше свистків, коли буде суддя створювати умови для того, щоб була боротьба, для того, щоб наші гравці, які є якраз по своїй природі динамічними і фізично сильними, вони це люблять робити, ми можемо наблизити, ну, я не кажу, що ми наблизимося до прем'єр-ліги Англії, але такий самий більш-менш рівень ми можемо демонструвати. Ми можемо бути сильними, безкомпромісними, і суддя має сприяти цьому. Коли ти робиш після якоїсь боротьби свисток, то футболіст наступний раз не буде падати, він буде бігти, І вболівальнику буде цікаво, буде багато переходів, багато моментів загострень через те, що хтось впав, втратив м'яч, підібрала атака, знову фол, його свистка нема, і буде менше апеляцій, буде менше симуляцій. Коли гравець один раз, другий раз, третій раз падає, вимагає пенальті, дати йому раз жовту картку, він перестане це робити, він буде боротися, і за це вболівальник любить. Вболівальник може простити будь-що, будь-помилку, технічний брак, але він ніколи не простить, коли людина не щира, коли вона не віддається грі. І приїхати в Полтаву, у Львів, Київ, Харків, будь-які місто нашої країни приїхати, всі болівальники люблять, коли футболіст виходить і віддається, і б'ється за емблему, та, що у нього на грудях.
Ще запитання?
Другий тайм ви програвали в боротьбі, і це щоб удержання счета, чи ви пытались за счет контратак більш розірвати оборону соперника?
Ні, ми намагалися за рахунок контратак розірвати оборону суперника. Ми, ну, знову ж таки, ви відповіли самі на своє питання. Ми програвали багато боротьби. У нас вийшло люди на заміну, всі там метр 70, і ці гравці мають якраз створювати внизу моменти. І ми бачили, скільки було браку у Шаха через те, що не через те, що він погано контролює м'яч, а через те, що він постійно його колінами вів той м'яч. І бачили, Квасниця розвертається, на розвороті м'яч підстрибує, аут. І через це ми хотіли покласти м'яч донизу, але бачили, що постійно цей технічний брак був, і я ж кажу, я ще раз повторюся, через це. А Ворскла навпаки випускала силових гравців, і вони якраз вигравали цю боротьбу, і знову ж таки м'яч внизу якраз не сприяв тому, що ми хотіли.
Чи є ще запитання? Дякую вам.